Вітаю, якщо я вірно зрозумів запитання, то це для саме городів, на яких чорноземи і відповідно засмічені ділянки. Дивіться, найкращим варіантом по відсіву саме заліза був у нас Скоре 2. Можна було інші прилади так заточувати, навіть ту ж легенду більш дорогу, налаштовувати, зафільтровувати декількома фільтрами і тоді отримували таку ж саму якість дискріма. Але навіщо платити 30, якщо в нас є за 17,5 Скор 2 вже з таким дискрімом. Да? І це ми порівняли близько, я тут вже не пам'ятаю, чи 17, чи 30 приладів різних. Є окремо тести, в мене навіть виділена вся ця тема окремо. Далі, розділення. Розділення практично всіх приладів, де цвях, монета лежали, було ідентичне. Але швидкість доволі висока в Скоре, оскільки сигнал опрацьовується саме в катушці. Тобто по технології саме в катушці йде опрацювання. Далі, в Скоре третій чинник, який підійде для цього, це катушка-снайперка. Відповідно, от схилятися до трьох цих моментів. Далі, що стосується чорнозема, для покращеного розділення потрібні нам високі частоти і режим ДТ. Це все там є. Тому дивіться саме Скоре 2. Не йди, не йди в траву, у нас металошукача нема. Все, кажи всім пока, Що ти тихенько побув.
Пока.
Все, дякую.